5G, технологія 5G і можливості апаратні, які 5G дає, і те, що 5G дозволяє, воно б зробить, мабуть, трансляції того ж самого параду будь-якого, святкування незалежності, святкування, звичайно, очікуваної перемоги просто доступніше, а значить, можливо, гроші перенаправляться з певного там витратної частини там доставки сигналу на там частину ефектну якусь, яка більш буде впливати на людей, буде більш людям подобатися, якусь постановчу частину, що теж важливо, тому що ми ж розумієте, поставити вздовж Хрещатика 3-4 ПТС і так далі, це все гроші, які 5G може оптимізувати. І ті певні можливості 5G, які ми побачили в першому кейсі про коронацію, нас привело питання нашої фантазії, як ми можемо ці можливості використати в різних жанрах, не тільки там трансляції подій, не тільки інформаційному жанрі, але там вільні камери – це завжди історія дуже потрібна продюсерам, потрібна режисерам, але це завжди велика проблема, тому що кабельна камера не буває вільною і починаються різні історії з передатчиками. Це теж дороге задоволення, не завжди рентабельно потрібно постійно, значить це оренда, і все одно це сигнал не дуже стійкий, це все одно артефакти, все одно це розсипається і так далі. Тому подібне. 5G це вирішує, і незалежно від того, що ми робимо, транслюємо парад чи, вибачте, робимо там, не знаю, «Голос країни», чи якийсь інший розважальний проєкт, вільна камера – це завжди дуже цінна, висока штука, яка додає цінність трансляції. Якщо камера може закрити 3-4 точки замість одної-двох, це вже вища додана вартість для продукту, причому більш висока рентабельність роботи, і при цьому менше витрати. І це дуже круто, якщо одна камера робить те, що робить там 3, 4, 5, за рахунок того, що вона рухається.